Сприймайте томагавки так, як в свій час ми з вами говорили про Абрамси. Будуть томагавки, буде Таурус, буде Шторм Шедоу, буде Скальп, буде, ну, цілий ряд. Але зверніть увагу, томагавк – це американська, а те, що я кажу, це європейське. Європейці мають уже консолідоване консенсусне рішення щодо постачання України подібного типу ракет. Ймовірність існує того, що подібна зброя буде постачатися, але вона буде продаватися НАТО, продаватися європейським країнам, вони вже будуть діяти так, як вони вважають за необхідне. Рішення через допомогу, тим більше допомогу без оплати, не буде від Дональда Трампа. На складах накопичення зброї немає. Тому цим самим запускається ще й внутрішній механізм, суть якого доозброювати, переозброювати армію Сполучених Штатів Америки. Бо очевидно, що об'єктивності оцінки, реального розуміння не тільки європейського театру воєнних дій, а насправді глобальної ситуації у Вашингтоні немає.